Доброго дня, любі другокласники! Зараз у нас з вами урок інформатики і тема нашого з вами уроку – графічний редактор, інструменти графічного редактора. Сьогодні ми з вами будемо вчити, що таке графічний редактор, дізнаємося, що це таке, розглянемо вікно графічного редактора Paint і спробуємо навчитися запускати графічний редактор. Давайте з вами згадаємо, що ж таке графічні зображення. Що ми відносимо до графічних зображень? І так, на уроках мистецтва ви вчитеся малювати олівцями та фарбами. Отже, ескізи, малюнки олівцями, фарбами – це графічні зображення. А також до графічних зображень відносяться і фотографії. На уроках математики ви застосовуєте лінійку та циркуль для створення різних креслень, для креслення відрізків, геометричних фігур і так далі. Креслення – це теж графічні зображення. А на уроках інформатики ми будемо вчитися створювати чудові малюнки за допомогою комп'ютера, комп'ютерних програм. Отже, для роботи із зображеннями призначені спеціальні комп'ютерні програми. Називаються вони графічні редактори. Сьогодні є їх дуже багато. Перед вами на слайді значки деяких графічних редакторів. Зверніть увагу, чи є серед них значки тих редакторів, які ви вже знаєте. А можливо, хтось із вас уже в якихось працював графічних редакторах. Графічні редактори з'явилися не так давно, тільки тридцять років тому. Але вже сьогодні комп'ютерну графіку використовують для створення не лише окремих зображень, а й мультфільмів і кінофільмів. Всі ваші улюблені мультфільми, кінофільми, казки, фентезі створені за допомогою комп'ютерної графіки. Комп'ютерна графіка надає дуже багато можливостей людині для створення фантазійних пейзажів, для створення цікавих сюжетів. Запитайте у батьків, які графічні редактори встановлено на комп'ютерах у вас вдома.
Різні графічні редактори мають багато спільного. Ми з вами розглядали вже вікна різних програм, і тому ви знаєте, що в них є дуже багато спільного. спільного. І якщо ви навчитеся працювати в одному графічному редакторі, то в іншому вам уже буде набагато простіше навчитися працювати. І ми з вами починаємо знайомитися з одним із графічних редакторів Paint. Paint перекладається з англійської мови як малювати. На екрані ви бачите, на слайді ви бачите е, значок графічного редактора Paint. Запустити графічний редактор Paint можна за допомогою двох способів. Це значка програми Paint на робочому столі або на панелі швидкого доступу і команди «Пуск», «Стандартні», Paint. Я зараз вам все це продемонструю. Розгляньте, будь ласка, вікно графічного редактора Paint. Як і будь-яка програма, вгорі ми з вами маємо рядок заголовка. В даному випадку ви бачите, що файл ще не має назви, тому написано без імені і назва програми Paint. Далі ми з вами маємо панель швидкого доступу. Це зображення дискети, тобто збереження, швидке збереження, стрілочки повернення назад і вперед. Вкладка «Основна» – це вкладка з набором інструментів, якими можна користуватися. Далі ви бачите групу знарядь на основній вкладці. Тут є олівець, заливка. Буква А означає, що у малюнок можна вставляти текст. Є гумка, піпетка та також лупа. Білий листочок – це робоча область, на якій конкретно ви будете працювати. І ви бачите палітру кольорів, яку можна використовувати. Отже, ми з вами маємо рядок заголовка, панель швидкого доступу, вкладка «Основна» з набором інструментів, групу знарядь на вкладці, робочу область і палітру кольорів. А зараз я вам пропоную подивитися, як відкрити програму «Графічний редактор Paint». Отже, у мене є значок програми на панелі швидкого доступу. Ви бачите, можна тут натиснути. Але зараз я вам покажу, як знайти її на, за допомогою кнопки «Пуск». Отже, кнопка «Пуск», пам'ятаєте, з лівого боку, натискаємо. І в переліку програм, які розміщені за алфавітом, спочатку англійський алфавіт, потім йде український або російський, залежно від того, які ви, у вас налаштування, є стандартні програми. Будь ласка, стандартні, натискаємо стрілочку. І в цих стандартних програмах ми бачимо з вами віконечко, знайоме нам Paint. Натискаємо. І програма відкривається. Отже, ми з вами бачимо вікно програми Paint, таке, як я вам показувала, без імені Paint. Ми з вами бачимо вкладочку «Основна», де ми з вами маємо кнопку «Вставити», ми з вами маємо вставочку, де можна щось створювати зображення. Ми маємо з вами знаряддя, ще раз повторюю, це олівець, заливка, текст можна вставити в зображення. Далі у нас іде гумка, палітра кольорів піпетка називається іншими словами, і екранна лупа. Ми з вами можемо обрати пензлі різного формату, зображувати фігури, зверніть увагу, бачите, різні можна, розмір ліній, колір лінії та колір фону і палітру кольорів. Ви можете відкрити вікно цієї програми, спробувати в ньому попрацювати, щось помалювати. Звичайно ж, із дозволу батьків. Але перш ніж розпочати виконувати завдання, зробимо, виконаємо фізкульт-хвилинку, посилання на яку я вам надам обов'язково перед тим, як ви будете працювати за комп'ютером або за телефоном, з гаджетом зі своїм. Ми з вами згадаємо правила роботи з гаджетами. Цьому вам допоможуть піктограми, ви бачите їх, так? Не можна бешкетувати, особливо зараз актуально, не можна з собою брати їжу, коли працюєш за комп'ютером, напої, ви це знаєте, тому що можна пошкодити комп'ютер, не можна сідати з брудними, мокрими руками, бити по клавіатурі, ну і так далі, вимикати і вимикати комп'ютер без дозволу дорослих. І я вам пропоную виконати завдання, посилання на яке я вам надам, у о, тестові завдання на сайті на урок. І я побачу, хто з вас їх виконав, тільки прошу, будь ласка, пишіть правильно своє прізвище та ім'я, щоб я могла зрозуміти, хто виконував це завдання. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей, дякую за увагу.